Рапсодія реальності, пастор Крис, субота, 19 липня. Його ім'я панує над усіма. Священне Писання, Дії, розділ 3, вірш 16. Через віру в ім'я Його зміцнило ім'я Його цього чоловіка, якого ви бачите і знаєте, і віра, що від нього принесла йому здоровлення, це перед вами всіма. Влада Ісусова імені не має собі рівних. Якби він був звичайною людиною, його ім'я не мало б ніякої сили. Але в його імені є сила. Книга Діянь апостолів показує нам, як учні використовували його ім'я, щоб виганяти демонів, зцілювати хворих і творити чудеса. Його ім'я – це не просто титул, воно несе в собі владу і силу. У Діяннях 3 Лука розповідає нам про чудесне зцілення одного чоловіка, який був калікою від народження і лежав біля воріт храму, що називалися Красними. Чудо привернуло увагу великого натовпу, і Петро, скориставшись моментом, звернувся до натовпу, поясняючи, що джерелом зцілення є ім'я Ісуса. Він сказав: через віру в ім'я Його здоровіло ім'я Його того, кого бачите і знаєте. І віра, що від нього принесла йому здоровлення, це перед вами всіма. Дії, розділ 3, вірш 16. Він підкреслив, що саме віра в ім'я Ісуса зробила чоловіка сильним і повернула йому здоров'я. Влада і сила в імені Ісуса свідчить про Його божественність. Його ім'я несе в собі повноту Його сили, Його життя і Його влади. Недарма Біблія говорить нам: тому і Бог вивищив Його і дав йому ім'я, що вище від усякого імені, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних і земних і підземних. Филиппян розділ 2, вірш 9 по 10.
Його ім'я панує над усім. Використовуйте його, щоб виганяти бісів, зцілювати хворих і ходити у вічній перемозі. Живіть у повноті Його сили і влади сьогодні, через панування і велич Його імені. Амінь. Молитва. Дорогой Господь, я дякую Тобі за владу, якою наділено ім'я Ісуса. Це чудове ім'я панує над усім, і через віру в Його ім'я я виганяю демонів, зцілюю хворих і ходжу у вічній перемозі. Сьогодні я живу в повноті Його сили і влади. Дякую Тобі, Господи, за силу і велич імені Ісуса. Амінь.